Українські військові випробували та провели перше бойове застосування ракети вітчизняного виробництва з радіусом дії 1000 кілометрів. За словами президента Володимира Зеленського, розробка отримала назву «Довгий нептун». Докладніше про нову українську ракету далі. Підписуйтесь на наш канал. Раніше найпотужнішими ракетами на озброєнні в Україні були американські «Атакамс» і британо-французькі «Storm Shadow». Втім, навіть вони були надані нам у модифікаціях, що обмежують радіус дії кількома сотнями кілометрів. Про те, що Україна працює над довгим Нептуном, модифікацією вже існуючого Нептуна, стало відомо ще наприкінці 23-го року. Попередня версія мала бойову частину вагою 150 кілограмів і дальність ураження 300 кілометрів. Нова ж ракета є дійсно унікальною, адже завдяки інноваціям може нести до 300 кілограмів вибухівки і долати близько 1000 кілометрів. За словами льотчика-інструктора, військового експерта Романа Світана, ймовірно, саме довгий Нептун уразив нафтопереробний завод у Туапсе 14 березня. Також експерт зазначив, що за загальними характеристиками українську розробку можна прирівняти до російської ракети Х-35, яка завдає ударів по наземних цілях, але все ж програє довгому Нептуну. Останній має інерційну систему наведення та радіолокаційну голівку, що бачить цілі приблизно за 20 кілометрів. Це робить ракету справді унікальною, пише 24 канал. Своєю чергою ветеран російсько-української війни, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман в ефірі Радіо НВ зазначив, що маючи на озброєнні такі ракети, Україна може не обмежуватися лише ударами по нафтопереробних заводах чи складах з боєприпасами. Завдяки довгому Нептуну атаки вглиб Росії будуть у рази потужнішими та ефективнішими. Особливої актуальності цей технологічний прорив набуває через нестабільну ситуацію з наданням Україні далекобійного озброєння з боку США. Проросійський уряд Сербії застосував заборонену звукову зброю проти громадян, що вийшли на мітинг проти корупції в країні. В одну мить багатотисячний натовп охопила паніка. Присутні на площі раптом почали розбігатися у різні боки, що спричинило тисняву. Хоча акустична зброя є забороненою для використання проти цивільних, такі системи є на озброєнні у сербів. Ба більше, аналогічні засоби використовуються і на війні в Україні. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У Сербії вже понад 3 місяці тривають масштабні протести. Організовані студентами мітинги не припиняються в Сербії з листопада 24-го року, коли 15 людей загинули внаслідок обвалення даху на вокзалі у Нові Сад. Провину за трагедію покладають на розповсюджену у країні корупцію при роздачі замовлень на будівництво родичам чиновників. Найбільший мітинг зібрався у столиці країни у суботу, 15 березня. За різними оцінками, до Белграда приїхало від 100 до 300 тисяч людей. Під час 15-хвилинного мовчання у пам'ять про жертв катастрофи протестувальники раптом почали панікувати, і кількатисячний натовп хаотично розбігся у різні боки.
За словами журналістки сербської служби BBC Міліци Раденкович Єреміч, це відчувалося як кілька секунд чистої паніки, хаосу і страху. Першою була думка, що поруч їде швидка допомога або хтось просто розігнався на авто. Інші мітингувальники розповідають, що почули гучний звук, схожий на постріл чи приземлення літака. Насправді ж нічого подібного на площі не відбувалося. У соцмережах вже є багато відео, на яких видно, як натовп у повній тиші стоїть на вулиці, і раптом кілька тисяч людей одночасно розбігаються з дороги у різні сторони. За словами присутніх, вони відчували панічний страх, але не розуміли, від чого їм потрібно тікати і що робити далі. Через виникнення тисняви деякі люди падали на землю і травмувалися. Сербський військовий аналітик Олександр Радич припустив, що подібний звук могла спричинити акустична зброя, а саме звукова гармата. Також цю версію підтримав один з опозиційних депутатів, зазначивши, що такі засоби є на озброєнні сербських сил безпеки. Реагуючи на звинувачення, МВС Сербії заперечили цю версію, адже використання такого озброєння є протизаконним. Технологія акустичного впливу була розроблена компанією American Technology Corporation ще у 2000 році. Винахід отримав назву LRAD і спершу призначався тільки для кораблів, адже у відкритому морі майже немає перешкод, які відбивали б акустичні хвилі. Згодом гармата вийшла на сушу, а поліціянти і військові, що мали працювати з цією зброєю, отримали спеціальні засоби особистого захисту. Перші прототипи розвивали звуковий тиск на 162 децибели на відстані 1 метра. Зважаючи на те, що больовий поріг людини 120-130 децибелів, така зброя може руйнувати барабанні перетинки і пошкоджувати внутрішні органи людини. Втім, звук можна моделювати так, щоб він діяв лише на психіку. Звукові хвилі дуже високої інтенсивності викликають неприємні реакції, дезорієнтацію, головний біль, нудоту і навіть втрату свідомості. Ситуацію ускладнює й те, що від цієї зброї в радіусі її дії немає дієвого захисту. Вушні затички можуть лише частково знизити вплив, але дія ультразвуку дуже сильна і буквально передається по кістках. Американці користувалися такою системою під час війни в Іраку, адже солдатам часто доводилось мати справу з розлюченим натовпом. А у 2007 році акустичну гармату застосували і для розгону демонстрації у Тбілісі. Варто зазначити, що Україна також застосовує подібні засоби, але виключно проти ворога на фронті. Зокрема, за повідомленням мілітарного, акустичні генератори LRAD 1000 XI були встановлені на українських бронеавтомобілях «Новатор» та «Козак-2» ще у 2021 році. Установки були помічені на Волині під час навчання підрозділів системи МВС. Росіяни ж у властивій їм манері використовують акустичну зброю проти цивільних. Так, у квітні 24-го року західні ЗМІ провели низку розслідувань, що виявили ймовірну причетність російських спецслужб до випадків так званого гаванського синдрому у дипломатів зі США та Канади. Жертви страждали від запаморочення, нудоти, втрати слуху, безсоння, втрати пам'яті та проблем з координацією. Симптоми цієї хвороби спостерігалися саме тоді і там, куди приїжджали співробітники військової частини ГРУ.
На озброєнні української армії закінчились далекобійні ракети «Атакамс». За даними джерел Associated Press, раніше США передали Україні лише 40 таких ракет, і їх запаси були вичерпані ще у січні. Докладніше про те, як дефіцит вплине на можливості ЗСУ далі. Підписуйтесь на наш канал. Українські військові більше не можуть завдавати ударів по глибокому тилу території Росії через відсутність у них далекобійних ракет «Атакамс». Про це західним журналістам на умовах анонімності повідомили американський посадовець і український член Комітету Верховної Ради з питань оборони. Хоча попередня адміністрація Білого дому і надавала Україні ці ракети, вони постачалися у вкрай обмеженій кількості. Оборонне керівництво США на чолі з екс-главою Пентагону Ллойдом Остіном і союзники по НАТО вважали іншу зброю більш цінною для України. Чинний глава Білого дому Дональд Трамп ще до вступу на посаду президента виступав категорично проти ударів ракетами США дальнього радіусу дії вглиб Росії. Ба більше, він допускав скасування дозволу Києву бити американськими ракетами по Росії. Виходячи з цього, можна припустити, що нових поставок «Атакамс» від США Україні очікувати не слід. Нагадаємо, «Атакамс» – це тактичні балістичні ракети довжиною 4 метри і вагою понад 1600 кілограмів, які виробляє американська компанія Lockheed Martin. В залежності від модифікації ці ракети можуть завдавати ударів на відстані від 140 до 300 кілометрів. Вночі проти 17 жовтня 2023 року Сили оборони України провели операцію Dragonfly, під час якої завдали удару американськими ракетами по аеродромах у Бердянську та Луганську. Ця атака коштувала росіянам 18 втрачених гелікоптерів. Після цього Сили оборони ще не раз використовували «Атакамс» для ударів по військових та стратегічних об'єктах росіян на окупованих територіях та в самій Росії. За словами глави української розвідки Кирила Буданова, саме ці далекобійні ракети могли б зруйнувати Керченський міст, що значно підірвало б боєздатність окупаційних військ. Самі ж росіяни стверджують, що 16 серпня 2024 року Україна нібито все ж атакувала Керченський міст 12 ракетами «Атакамс».
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.